Усім доброго дня! Свіжа поставка електромобілів з Європи. Заїхало нам три автовози з ось такими автомобілями. Автомобілі щойно розвантажені, без підготовки, тому ціни будуть найкращі по Україні. Ціни в відео розповідати не буду, щоб не демпінгувати ринок, так як зачасту дуже багато перекупщиків у нас забирають автомобілі, підготовлюють і далі продають вже за своєю ціною. І так, почнемо з цієї. Це у нас Hyundai Kona 2021 року випуску, Restyle, 39 кВт батарейка з запасом ходу в 300-320 км. 23 тисячі рідного пробігу, стан нового автомобіля. В біленькому такому кольорі. Далі у нас Hyundai Ioniq 2019 року випуску, 39 кВт батарейка з запасом ходу до 320 км. Автомобілі не готовлені, брудні, щойно з автовоза. Ось такий у нас салончик. Непогана комплектація. Їдемо далі. Білий та червоний ліф у нас 2019 року випуску, 40 кВт. Такі гарненькі електромобілі. Запас ходу в них в середньому десь близько 270 км. Червоний у нас в класній комплектації, передні, задні підігріви, підігріви керма, камери 360, парктроніки передні, задні, біленькі дещо простіші. Також є ще чорний Nissan Leaf 2018 року випуску, також 40 кВт батарейка. Автомобілі є на будь-який смак, на будь-який колір. Також велике поповнення у нас по Peugeot 208. Загалом заїхало 16 автомобілів і 8 тільки залишилося. 8 вже продано на клієнтів по місцю. Так як ціни на них дійсно одні з найкращих, а то навіть і найкращі по Україні, які можна тільки знайти.
Максимальний низ ринку. Пробіги у них в середньому у всіх від 17 тисяч до 25. Це у нас Peugeot 208 2022 року випуску. 50 кВт батарейка з запасом ходу 300-350 км. У теплу погоду, звісно ж. LED-оптика, LED такі агресивні вставочки попереду. Комплектація у них у всіх однакова. Автоскладування дзеркал, передні, задні електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, мультикермо. Тут у нас 19 тисяч пробігу. Електронне стоянкове гальмо, вибір режиму руху, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, клімат, датчики світла, дощу, салонне дзеркало з автозатемненням. Ось такий от салончик футуристичний. Комбіновані такі сидіння. Задні парктроніки. Камери заднього руху немає. Зарядні пристрої у комплекті. Якщо вас зацікавив якийсь із цих автомобілів, можете написати, зніму вам по кожному детальний огляд, заміри фарби, ну, будь-яку інформацію та актуальну ціну на сьогодні. Поки автомобілі продаються як є з автовоза, без підготовки, то ціни будуть максимально солодкі та цікаві для вас на відновлення або на перепродаж. Ну що ж, автомобілі знаходяться у місті Вінниця, розмитнені, сертифіковані, готові до першої постановки на облік. В наявності маємо також дуже багато інших автомобілів, які ви можете побачити на нашому майданчику. За детальною інформацією звертайтеся по номеру телефона, який буде внизу в описі під відео, або приїжджайте в гості на тест-драйв цих красенів. Усім гарного дня, дякую, що були з нами.